Всім привіт! Мене звати Ольга. Ми на дачі. І сьогодні, як я і обіцяла, тема нашого такого випуску це виноград. От такий в мене виноградник. Такий не маленький і невеликий, є у людей більше. Але він дуже такий заросший в мене. В цьому році я щось не встигла і з ним нічого робити. І от дійшли до нього руки. Що я зробила? Я трошки пообрізала біля кущів отут. Зараз ще візьму газонокосилку і все отут скошу, щоб нічого не було під кущами. Чому все так пізно? Тому що в цьому році виноград в мене дуже-дуже замерз. Я в тому році його не вкривала. Ну і сподівалася, що в цьому році зима буде така ж, але не вийшло. Оці кущі два дуже гарного винограду, вони взагалі замерзли і відходять від кореня. Тут нічого не буде, я тільки сподіваюся зберегти сам кущ. От я зрізала все сухе. О, бачите, які. І залишила лози, які вийшли із землі. Зараз, що я зробила? Я вирізала все сухе і підв'язала отак нові лози. Вони не квітнуть, але зараз я покажу, що я з ними роблю. От те ж саме я зробила з цим кущем. Зараз підкосимо, все буде чистенько. І от тут одна лоза залишилась, і з неї он пішла гілочка, ну, будемо сподіватися. Оцей кущ також змерз, щось тут залишилось. Чекаю, можливо, щось випустить, але поки що нічого. Ну, взагалі-то виноград не дуже в цьому році. І от що я роблю. От, бачите, з куща випустила лозу. Я хочу її зберегти. Подивимось, чи буде з нею щось. Я її залишила. І от у мене є такий пристрій, дуже такий гарний, колись я його замовила в інтернеті, для підв'язки саме винограду. Ну, ще я ним підв'язую томати. От низькорослі. От так беру І клац, і все. От цю лозу я зберігаю і буду її вирощувати. Можливо, на слідуючий рік щось з неї вийде. Я невеликий спец у винограді. Все, чому я вчилася, я вчилася сама, дивлячись відео в інтернеті. І от за роки, 10 років я вже займаюся оцим виноградом, були різні роки. Були так, що вимерзла повністю лоза. Ну нічого, все відійшло. Оце виноград вже вимерзав отак. І я його стала прикривати, а в цьому році стратила. Що я роблю? От виноград я підв'язала. Дуже його так пошматувала, почистила. Що хочу сказати. Раніше я його так жаліла і залишала багато лоз. Він заростав, дуже хворів. Зараз я цього не роблю. Безжалісно вирізала все, що мені не сподобалося, залишила от лози, мабуть, от скільки їх тут, ну небагато. Оцей сорт винограду дуже обростає. В нього така велика, товста лоза, бачите, в мій палець. О. І дуже багато на ньому листя. Якщо буде багато листя, то він обов'язково захворіє. Що я роблю? Після підв'язки от я подивилася там, де є цвітіння. От бачите, зазвичай виноград квітне десь на четвертій або п'ятій брунці. От дивіться. 1, 2, 3, 4 і 5. Після от цих двох лоз повинна залишатися приблизно 15 листів. Вона дуже пускає пасинки. Пасинки – це оте, що у пазусі листя. І я ці пасинки не зберігаю. Я їх видаляю. Тут також, бачите, от який міцний він. Я їх обрізала. Зазвичай я їх просто виламую. Отак бемс і виламала. І так кожну лозу. Що ще я можу робити? От дивіться, пасинок вже, його потрібно виламати. І так в кожній пазусі листа потрібно пройтися. Вони дуже швидко ростуть. І за тиждень <laughs> процедуру потрібно буде повторити. Я ще можу зробити інше. Якщо я бачу, що рік такий, що виноград може хворіти дуже, Я не виламую весь пасинок. От я беру пасинок, зараз покажу, залишаю один лист, а оцю верхівочку просто прищіпую. На всяк випадок, якщо оці основні листи захворіють і не зможуть свою функцію виконувати, то будуть ще листи. Але взагалі-то виламую. Ну, подивимося, ще рано казати, що буде. От пасинок, який міцний. Так, беру верхівку і зламала, і зламала. І залишилось якби два листа. От дивіться, який пасинок вже дає. Це я пропустила, не займалася, у мене хворів синок, і тому я оце все пропустила. А тепер багато роботи з ним. І так, виламую кожне. І коли він буде зростати, я ще його буду підв'язувати і потім покажу, коли вже нікуди буде підв'язувати. В цьому кущі така ж ситуація, він змерз, залишилась, вийшла от дві лози. Пасинки я обламую, лозу будемо зберігати. Можливо, визріє і буде такий вже кущ добрий. Після того, як от я все пройдуся і виламаю кожний пасинок у пазусі, тоді вже будемо обробляти. В цьому році я обробила виноград тільки один раз поки що. Але раніше, якщо не вимерзає, все добре, я вже до цього часу обробляю виноград кілька разів. Ну, в цьому році так, тому у нас така ціль зберегти кущі. Зберегти кущі і не лінитися. Взимку, якщо у вас такий виноград, його потрібно прикривати, прикопувати, але це дуже важка робота. Я прикриваю спанбондом. Виноград не так боїться морозу, як боїться обледеніння. От взимку вимерзла лоза, а навесні, коли у нас були заморозки, коли вже він прокинувся, вона проснулася. От дивіться, оце Вже хвороба. Потрібно обробляти виноград від мілдію та оїдіума. Дуже страшна хвороба. Так, він не дуже в цьому році, але будемо спробувати зберегти. Зараз пройдуся отак по кожній лозі. Є, звичайно, виноград, он квітне, тільки починає. Може, тут щось і вийде ще, ну, хоч трошки поїсти. В тому році було дуже багато винограду, я навіть продавала. А в цьому році, ну, такі справи. Чого страшного. Хочу показати ще ситуацію. От дивіться. Тут не пасинки. Зараз, якщо буде видно по сонцю. Тут з одної бруньки виходить дві гілочки. Дві гілочки не потрібні. Потрібно одну прибрати. Я вибираю таку, яка сама величенька, і іншу виламую. А отут в пасинок прищіпую верхівочку. Отакі маленькі також виламую для того, щоб не тягнула сок і сили з куща. Він і так обмерз і дуже хворіє. Тепер ось оцей кущ, я не знаю жодного сорту свого винограду. Але оцей кущ, він дуже хворобливий. От дивіться, підійшла до нього, а в нього таке листя, бачите, як з пупирчатої. Оце не хвороба, це кліщ. І його потрібно вже обробити швидше, якнайможна швидше. Тому зараз я отут доламаю все, що не потрібно. І ввечері, коли буде не так спекотно, будемо обробляти.